Дотанцювалися. Коломияни на недільному віче вирішили, що усі нічні заклади міста мають працювати до 22:00. Люди обурені тим, що сталося у секторі. На зібранні виступили представники міської влади, самооборони, правого сектору та громадські активісти. Про що говорили та що ухвалили, знає Віталія Васильчук.
Події у нічному клубі «Сектор» обговорює вся країна. Не залишились осторонь і коломияни. Для того, аби вирішити, що ж робити із закладом, люди зійшлися на загальноміське віче. Під стінами ратуші виступили громадські активісти та депутати міської ради. Правий сектор, військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр» та самооборона пообіцяли зробити усе, щоб заклад припинив свою діяльність на території писанкового міста.
Всілякими силами своїми ми підтримуємо громаду. Навіть до закриття цього клубу сектору і інших подібних царств розпусти. Їм не місце на Коломийщині.
Всі ви прекрасно знаєте, що в нічному клубі «Сектор» і раніше траплялися всякі недобрі і непозитивні речі, які не прославляли наше місто. Треба якось вирішувати. Ми підтримуємо всіх вас у цій нашій меті, щоб припинити ці безчинства, які трапляються на теренах нашої славної Коломийщини.
Самооборона так само дуже обурена, я багато говорити не буду. Я просто, якщо держава не закриє цей заклад, то ми, наша організація, закриє сама. А ми під час Майдану нашого, ми вміємо і закривати двері, і відкривати двері.
Нагадаємо, перед віче на сесії міської ради депутати та громадськість міста вирішили, що клуб реально закрити тільки рішенням громади. Адже це пробували зробити неодноразово, втім не змогли. Подейкують, що заклад має впливових покровителів у міліційних колах.
Вулиця Майданського, де знаходиться сектор, була дуже вузенькою. І там поряд були могили, ви знаєте, майже до цього адміністративного корпусу, де знаходиться сектор, там знаходилося міське кладовище. Ви розумієте, це шокуючий факт. Там, де має бути спокій, тиша, благодать, там сьогодні відбуваються всі, що переді мною виступав чоловік і сказав оці ганебні факти. Але біда ще в тому, що центральні органи влади, багатий центр забрав від органів самоврядування дуже багато повноважень. Колись міська рада могла впливати на відкриття даного об'єкту, на графік погодження роботи. На сьогодні ці всі речі забрали, і це не прерогатива міської ради.
Звернувся до присутніх і депутат Верховної Ради Юрій Тимошенко. Він зачитав звернення, яке направив до Генерального прокурора України.
Тут пробують людей лякати, що десь у цього сектора є якийсь там дах чи не дах. Шановні представники влади, Зараз дуже великі зміни сталися в державі, можливо, ви ще їх не усвідомлюєте, можливо, вони ще так наочно вам не виявилися. Але я хочу вам нагадати, що у нас зараз міністри сипляться, як горіхи з дерева, розумієте, не те, що якісь там голови чи начальники.
Варто зазначити, що на віче прийшли люди різного віку, не тільки старші. Було й багато молоді, серед них представники нічного клубу. Співвласниця сектору Тетяна Донченко каже, тут все однобоко, як виступи зі сцени, так і телевізійні сюжети. Насправді ніхто не хоче розібратися у ситуації, яка склалася.
Хочемо дочекатися все-таки кінця справи.
Подібних випадків надалі в місті Коломиї. Про результати проведеної роботи доповісти на черговій сесії Коломийської міської ради.
Хай міліція зробить свої висновки, покарає. Ми згідні.
Контроль за виконанням рішення покласти на міського голову пана Ігоря Слюзара.
Я понесу будь-яку відповідальність, я не знімаю з себе. І ще раз повторю, ніхто цього не хотів абсолютно, ніхто не передбачав.
Прошу проголосувати, хто за таку резолюцію віча.
Дякувати Богу, що це дійсно не якісь наслідками такими жахливими, обтяжуючими і так далі, і так далі. Але тим не менше, це несправедливо зробити у корінь зла тільки в одному секторі.
Після обговорення Коломийське віче ухвалило правоохоронним і контролюючим органам провести всебічне розслідування для закриття нічного клубу «Сектор», здійснювати заходи для недопущення таких подій в інших закладах. І ще одна пропозиція звучала уже від людей.
Моя думка така з цього приводу – закрити взагалі всі нічні клуби в Коломиї, тобто обмежити це, що ми запропонували, ми стояли з людьми, розмовляли. Всі нічні клуби, такі як на окраїнах, оці всі клуби.
Присутні проголосували і за цю пропозицію, втім таке рішення громади має ще ухвалити сесія міської ради, а уже після нього і стане зрозуміло, хто і як має це контролювати. Також люди вирішили, що на вході до таких закладів потрібно збирати кошти для допомоги бійцям у зоні АТО, а пристрасті після вічі ще довго не вщухали.
Дякувати Богу, це не було ніяке не вбивство. Скажіть, скільки у нас було в Коломиї, і різали людей, і вбивали. І такого розголосу не було, розумієте? Якийсь ідіот зняв штани, перепрошую, розумієте?
Шановна, ви вбиваєте не тіло, ви душі людей і дітей вбиваєте.
І я особисто.
Ви особисто.
Попередньо за фактом хуліганства та розповсюдження порнографії у клубі «Сектор» відкрили кримінальні провадження. Що буде із нічним клубом далі, обов'язково розкажемо у наступних випусках. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.